Троє загиблих, серед них дівчина 16 років. Вона не встигла добігти в укриття. Ще зо три десятки людей поранені. Центр Дніпра вкотре у вогні. Це трагічні наслідки чергового шахедного терору міста росіянами. 10 дронів вдалося знищити нашим оборонцям неба, але є й влучання просто у середмісті. Росіяни атакували саме серце Дніпра. Один з прильотів в 100 метрах від міської ради, прямо біля пам'ятника Полю. Побиті багатоповерхівки, приватний сектор, заклади освіти та культури. На місцях атаки від самого ранку працюють знімальні групи 11-го, а наш кореспондент Владислав Авдієнко вже готовий розповісти подробиці страшної ночі, яку пережив Дніпро. Він із нами на прямому зв'язку. Владе, тобі слово.
Вітаю, Олено. Ворог масово атакував Дніпро шахедами, цілеспрямовано бив по житлових кварталах. Три людини загинули. Серед них 16-річна дівчина. Місцеві розповіли нам, вона студентка, намагалася сховатись в одному з гуртожитків, але їй буквально не вистачило секунди, аби врятуватись. Прошу пряму мову далі.
Ми з нею забігали вместе. Просто я впереді бігла, вона в піжамі, в шортиках бігла за мною. І я успіла за стіну забігти, а вона не вспіла. Вона залишилася в пройомі дверей, зрозуміли? І її настигли ті ж осколки, догнали в пройомі дверей.
Намагалися якось?
Конечно, конечно. Хлопці прибігали тут, по-моєму, я так поняла, воєнний, він, скоріше, или медбрат, или врач, я не знаю. Ну, він прибіг з рюкзаком воєнний, почав, ну, він закрив, в неї була сонна артерія повреждена. Він закривав її пальцем і сказав, що якщо в ближайші 5 хвилин не приїде допомога, то ми не допоможемо їй. У неї вся спина була посічена. Вона, бідненька, ж бігла за мною. Мені її так жалко, що просто вона тут і раз, як бур'янинка, і впала.
Друга загибла – це жінка старшого віку. У приватному секторі вона була в гостях, кажуть місцеві. Шахед поцілив просто поруч із будинком. Загиблу та власне господарів привалило стіною. Ось що розповіли жителі.
Я бачив, виносили жінку, вона щось так тріпалась, кричала. Ну, це Ольга, хазяйка, вона жива була. Мати її вели під руки пожарники, це жива. Але кажуть, що в неї була ще подружка в гостях, та та загинула, придавило плитою чи щось таке.
Дуже страшно було, дуже перелякалися. Я сиділа майже під кроваттю, все тряслося, всі стіни, було дуже жахливе, чутно, як воно вже бахало все. Нас заклинило двері, я вилазила через вікно, побачила, горить все навколо, я вилазила, відкривала двері.
На цю хвилину відомо про принаймні 31 пораненого, п'ятеро з них діти. Це, зокрема, 9-місячна дівчинка, хлопці 6 та 11 років. Вони у задовільному стані. У медзакладах лишається третина поранених, один з них важкий. Жертв російського терору могло бути значно більше, адже ворог поцілив біля гуртожитку, де перебували сотні студентів. Спалахнула масштабна пожежа на парковці.
Горять машини.
Минус окно сходу.
Ворог атакував і серед міста. От, власне, зараз ми працюємо на одній з центральних вулиць Дніпра. Мер Борис Філатов заявив, окупанти цілили по мерії, але не влучили. Шахед впав просто поряд із пам'ятником Полю. Я прошу оператора показати, внаслідок вибуху погнуло навіть металеві антипаркувальні стовпчики. Також в окрузі побиті сотні вікон, потрощені житлові будинки, ресторани, магазини та супермаркет. Загалом в місті понівечені з десяток багатоповерхівок та стільки ж приватних будинків, корпус навчального закладу, гімназія, харчове підприємство, пошта, друкарня та магазини. Знищені і пошкоджені майже півтора десятки авто. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко з подробицями чергового шахедного терору росіян, який цієї ночі пережив Дніпро. Наші знімальні групи продовжують працювати на місцях атаки. Усі подробиці про трагічні наслідки масованого удару по місту дивіться в наступних випусках новин на 11-му. Не припиняли росіяни терор Нікопольщини. Там цієї ночі через ворожі удари потерпали райцентр, Марганецька та Мирівська громади. Ворог також застосовував артилерію, побиті приватна оселя, господарська споруда, гараж, автомийка та газогін. Напередодні агресор також атакував прибережні громади, поцілив по Нікополю, Марганецькій і Покровській громадах. Зайнялася квартира у дев'ятиповерховому будинку, пожежу рятувальники загасили. Пошкоджені також комунальні підприємства та авто. Обійшлося без жертв. Ворог завдав комбінованого удару по Ізюму на Харківщині, скерував 2 ракети та 5 безпілотників. Постраждали 7 людей, серед них дитина. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, господарські приміщення, навчальний заклад. Одна людина поранена у Запорізькій області. Ворог атакував Пологівський район. Загалом упродовж доби окупанти завдали 350 ударів по 15 населених пунктах області. Пошкоджено будинки, квартири та об'єкти інфраструктури.